Бандуристка з Коломиї перемогла на міжнародному конкурсі. Олександра Гальчук привезла перше місце із Луцька. Там відбувався міжнародний конкурс юних бандуристів «Волинський кобзарик». З маленькою музиканткою спілкувалися наші журналісти.
А я панна з Коломиї, є пацьорочки на шиї, люблю танці, спів гостини, а найбільше іменини.
Олександрі Гальчук 9 років. Зараз вона навчається у другому класі Коломийської дитячої музичної школи номер 1. До міжнародного конкурсу маленька бандуристка готувалася довго і наполегливо. Результат не забарився. У Луцьку дівчина отримала перше місце.
Мені добре виступалося, і я познайомилася з новими друзями там. І мені сподобалось, як мене вітали і аплодували. Мені дуже подобається грати на бандурі. Я граю кожного дня вдома, співаю, розспівую, щось придумую. Я задоволена, я дуже рада, що я виграла перше місце.
Міжнародний конкурс юних бандуристів «Волинський кобзарик» відбувся 10-й ювілейний рік поспіль. Музичне свято тривало 3 дні. Разом з Олександрою їхала її вчителька Оксана Рудик та мама Надія.
За цим стоїть дуже велика праця. Праця дитини, праця викладача і праця батьків. Бо без батьків ми, напевне, би нічого не могли досягнути. Особливо мама їздить постійно зі мною. Це в нас вже другий конкурс. Хоч ми ще маленькі, але ми влітку були в Одесі на всеукраїнському конкурсі «Чарівна бандура». Також ми там зайняли першу премію. Ну, я не знаю, нас переповнюють почуття, тому що за цим стоїть наша Коломия, наша Коломийська музична школа.
Це для мене дуже велика радість. Я дуже рада за працю, яку створила наша вчителька, працювала з моєю донечкою. Дуже рада, що вона у мене така талановита дитина.
Радіє здобуткам юної коломиянки і директор музичної школи номер 1 Богдан Іванчук.
Пишаюся цю маленькою бандуристкою, що лише почала лише недавно прийшла до школи і вже такий рівень є. Так що цілеспрямована у нас робота. Дуже так всі викладачі один одного вболівають, переживають, допомагають, підказують. І тому у нас такі досягнення.
Перемога на міжнародному конкурсі юних бандуристів – це велике досягнення для маленької бандуристки Олександри Гальчук. Та цього всього могло б і не бути, якби не підтримка та матеріальна допомога від меценатів.